Що прийдеться ось тут переходити мені дорогу, щоб з того ракурсу показати вам цю церкву. Да, спека неймовірна. Я хочу саме ось, ось тут зняти. Ось саме так. Ну що, йду далі. Трошки прогуляємось. Ось тут вже видно Ж Д вокзал. Багато дерев, фонтан навіть працює, зараз підійду. І ось тут Ж Д вокзал. Трошки до нього підійду, але, мабуть, з того ракурсу зараз до фонтану хочу підійти. Ось тут є фонтан, який працює, не дивлячись ні на що. Такий простий, лаконічний. Тут зазвичай дуже мало людей, в основному бомжи. Бо тут таке місце коло біля Ж Д вокзалу.
Такий красивий заборчик опоясан. І ось Ж Д вокзал. Тут таке затишне місце, де можна відпочити, хоча я б тут би не відпочивала, якщо чесно. Бо тут дуже багато бомжів сплять, можливо, навіть купаються. Так що не рекомендаціон. А я зараз пішохідним переходом перейду на той бік. Транспорту багато, так що ще спробую перейти. Ну, тобто навіть і не пробуйте. Тут поруч Макдональдс є. І ось також красивий ракурс на цю церкву на Пантелеймонівській. Ось тут також її красиво видно з цього ракурсу. А я на перехід. Італійською вулицею я також нещодавно гуляла. Ось тут нещодавно я була на колі, а тепер іду сюди. Тут також знаходиться Макдональдс, зупинки різні багато. Тут зазвичай дуже багато людей. А зараз це прямо пусто. Раніше тут було дуже багато людей. Зараз є, але не те. Не так, як до війни. По-італійськи я нещодавно гуляла, знімала ось ту церкву. А зараз піду з цього боку. По Пантелеймонівській піду до Музкомедії, там на пляж.
Тут не так вже багато транспорту. Хочу з цього боку йти, бо я по Пантелеймонівській йшла з того боку. Якось в мене є відео, хоча і воно іншого сезону. Ну, нарешті. двадцять вісьмий трамвай. Ось тут. Ну, а я піду так. Трошки порозглядаємо. Така ж також цікава вулиця. Я її знімала, але все рівно кожного разу щось попадає, щось інше. Так що чому б тут не пройти? На цій вулиці я колись жила. Так що <laughs> скажу, що дуже шумно, коли йде трамвай, це просто жесть. Мов би ти у потязі. У мене вікно виходило ось так, як у ці будинки стоять. Вікно виходило сюди. Тут ось житлові будинки, невеличкий скверик. Є де сховатися, прогуляти, прогулятися. А я йду сюди далі, по бившій Чижикова. Хтось її пам'ятає саме так. Ось цю вуличку також я знімала. Пам'ятаю, що проходила я тут. Щось вони тут ремонтують. І дуже сильно пиліще.
Йдемо. З цього боку також є що роздивитися. Тут тіньочок, більш так затишно. Номер дев'ять. Якась нумерація трошечки странновата. Ось тут такий будиночок більш цікавий. Йде трамвайчик п'ятий, можна доїхати до Аркадії. Канатна сімдесят вісім. Мабуть, ось тут сім. Не знаю, до якої вулиці це відноситься. Тут є зупинка. І вулиця Канатна пересікає. Частину Канатної я також знімала. Так що можна подивитися, зняла саме ось тут недалеко до, до стадіону. Ось тут була пошта. Я думаю, що і зараз це пошта. Колись я ходила навіть сюди дзвонити. Хочу повернутися і показати. Знову трамвайчик. Прям дуже багато трамваїв і так один за одним. Не роздивилася, який, на, який номер. Ось тут номер п'ять, можливо, це до Канатної. Я не розумію, до куди воно відноситься, але кудись відноситься. Тут далі стоять машини. Зараз якось буду виходити, щоб можна було хоч щось побачити. Ось тут забудовано тільки з одного боку. Хоча колись застройка була тут, де стадіон, були будинки. Ну, такі будинки старенькі, дуже старенькі, що я можу сказати. Писали люди, що таке, таке, що позносило. Будинок номер двадцять вісім.
Ось тут ще зараз я зніму. Ось тут на будинку сидить хлопчик з кішечкою. Ось трошечки інший ракурс. Ось це починається В'ячеслава Чорновола, і якщо підняти голову, ось там сидить хлопчик з котиком. А можливо, це ось власники цього кафе зробили. Так що така цікавинка. Ви бачили там хлопчик з котиком <laughs> на горі? Ось так. Це здання построєно в дві тисячі двадцятому архітектори Апцуарі Ключкова Апрятова. Зараз перейду дорогу. Ось тут також цікавий будинок. Зараз я його вам покажу. А перед цим ось саме цей будинок. Це я трошечки вже звернула з Пантелеймонівської. Ось це особняк. Дуже цікавий. Немає ніде напису. Я потім, якщо згадаю, пишу. Не знаю, чи я повернусь далі, подивимось. Зараз піду сюди, трошки зверну. Там далі сонечко, вже не дуже хочеться бути на сонечку. Також якийсь заклад. Я навіть не пам'ятаю, чи я знімала саме тут. Не пригадую, якщо чесно. Так що можна пройтись. Якось, можливо, піду інакше. Знову повітряна тривога. Да. Будинок тринадцять. Також, скоріш за все, був якийсь особняк. Цікаві машини зустрічаються. Можливо, це я такий так розбираюсь в них, але інколи, інколи чомусь звертаю увагу. Хоча не часто. Відкрита, але заходити не буду.
Знову гудить. Зараз я подумаю, як, як мені піти, можливо, Лермонтовським провулком. Я не знаю, чи він змінив назву. Так що подивимось. Хоча не дуже в мене дивляться місто, хоча <laughs> що в мене дивляться, я не знаю. Ну, все рівно, хоча б одне відео я буду робити саме прогулянка. Можливо, і більше. Я не можу підсказати, як це буде в мене відбуватися. Мала Арнаутська, двадцять три, скоріш за все, я десь, якщо буде можливість, зверну. Бо Малою Арнаутською я проходила багато разів. Хоча, мені здається, вже тут такої можливості не буде. Ось так виглядає ця вулиця, цей будинок. Не знаю, як мені, щоб трошки інший ракурс. Цей двір завжди відкритий. Якщо є, якщо є бажання, можна завжди десь заглянути. Я, мабуть, перейду на той бік. Ось цього ці діти не дають розслабитись. Постійно якісь запитання. Ну, хоча молодець подзвонила і каже, що уходить. Прибутковий будинок тисяча вісімсот вісімдесятого року. Ось так він виглядає, а я перейду на той бік. З того боку я ще не гуляла. І трошки зніму саме тут.
Іду далі. Ніяких опознавательних знаків. Ну, будиночок симпатичний. Архітектура Адам Мансон, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Цікаво, але не підписано, кому він належав. Ось так. І йду далі. З цього боку, бо постійно по Малій Арнаутській я його йду саме оттуда. Зараз подивлюсь, можливо, дійсно я піду Лермонтовським провулком. Номер шість, майже Мала Арнаутська закінчується. Кафешечка тут. З іншого боку дуже-дуже просто. Салон краси тут навіть є. Десь навіть сховище є. Ну, а я піду саме-саме так. Хоча буду шукати можливість якось змінити. Ось тут є сховище, двері відкриті, до речі, так що можна дійсно десь сховатись, якщо є потреба. Хоча, на жаль, мало хто вже ховається. Супермаркет тут поруч. Саме обжора. Ось Мала Арнаутська закінчується. А я перейду, мабуть, на інший бік. Не хочу чекати, все ж таки піду з цього боку, трошечки далі. Ще пройду і там перейду. Не знаю саме, що мені там вдасться зняти. Бо в Лермонтовському санаторії я ще не знімала, що я не знаю. Тут цікаве здання, якась прям величезна будівля знаходиться.
У нас тут знаходиться Велика Арнаутська. Самий початок. Її я навіть не пам'ятаю, чи я нею йшла. А зараз переходжу дорогу, але не знаю, чи можна буде там знімати. Зовсім поруч парк знаходиться, але я хочу ближче до води. Ось тут красивенний будинок. Тут я ще точно не знімала. Тут саме так. Я дуже давно я тут не проходила. Номер тринадцять. Невеликий провулок.
Что ты, блядь, куришь, блядь?
Такий малесенький якийсь будиночок. І тут така висотка сучасна. Прибутковий будинок Клейна, початок двадцятого століття, в якому жив видатний історик професор Флоровський.
Какие малолетки, блядь, малые? Тебе девятнадцать лет, какие малолетки?
Ось так він виглядає. Тут такий красивий готель, ресторан в самому кінці. Я хочу підійти, розглянути, як все виглядає. Дуже каз-, казково прям. Таке місце заховане. Такий будиночок. Шикарно. Ось тут балкончик є. Прям як в Турції. Дуже-дуже схоже. Ялиночки скрізь. Дуже красиве, затишне місце.
Ось тут ресторан і вихід на балкон, де видно море. А ще тут квітли, квітла лаванда. Зараз вже майже вона не квітне, але все рівно. Балкончик, море. Є за чим поспостерігати. Шикарно. Як красиво. Ось тут бар, басейн. Шикардос. Ось так виглядає. Шикарно. Дуже красиво. А я пішла все ж таки плавати. Ось провулок Лермонтовський. Я йду далі. Ось тут є прохід між цим готелем. І якась тут цікава башенка. Також ось така башенка, прям цікава. <laughs> Можливо, хтось тут просто живе. Шикарно. Ось тут є сходи, де можна спуститися до води. Я сьогодні неспішно пройшлась. В планах було погуляти, пошукати якісь цікаві локації, щось трошечки змінити, щось знайти інше. От що то за будиночок? Тепер буду думати, можливо, це чийсь індивідуальний будинок. Чи показати ще ось цей готель знизу. Ось тут лаванда квітне, багато людей.
Робили селфі, фотографувалися. Так що ось і ось цей балкончик, де я була, доріжка, і зовсім поруч море. Продовжую йти. Люди багато хто спускаються. Думаю, що дуже сильно довго йти, і я повинна вийти біля жовтого каменю. І ось я, спустившись, опиняюсь біля жовтого камню. Саме тут. Я думаю, ви повинні пізнати це місце. Я його знімала. Думаю, що людей дуже багато на пляжі. Ось статуя, така кафешка тут в такому стилі. Рибка. Це відрада. Ось жовтий камінь.